Рівняйсь. Струнко. Пане викладач, група номер 11 в кількості 12 здобувачів освіти. Построєна. Командир взводу Самойленко.
Стать стрій. Вот. Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Взвод. На перший, другий. Розрахуйся.
Перший, другий, перший,
другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший.
Другий. Розрахунок закінчено.
Взвод. Дві шеренги. Шикуйсь. Взвод. Праворуч. Взвод. Ліворуч. Взвод. В одну шеренгу. Шикуйсь. Строєві заняття закінчені. Після команди заходимо в клас для проведення теоретичного навчання. Взвод, рівняйся. Струнко, розійдись.
Доброго дня! Зараз ми продовжуємо розглядати розділ 5 вогневої підготовки, і наш урок має свою назву «Боєприпаси, унітарні патрони до АК-74. Спорядження магазину АК-74». Які навчальні питання ми будемо розглядати на цьому уроці? Перше – це види боєприпасів. Друге – це призначення, будова унітарного патрону. Третє – види патронів до АК-74. І четверте питання – це порядок спорядження магазину АК-74 патронами. <clears throat> Мета, яку я ставлю перед вами, і вона має назву формування компетентностей, слідуючі. Предметні компетентності – це викласти призначення та бойові властивості унітарного патрону до АК-74, його будову, види і порядок спорядження магазину АК-74 в тісній взаємодії з теоретичними основами балістики. Ключові компетентності – це формування уявлення про будову та бойові властивості унітарного патрону до АК-74, набуття здобувачами освіти первинних навичок у порядку спорядження магазину АК-74. І які ж загальнокультурні? Загальнокультурна компетентність – це виховання любові до нашої батьківщини, поваги до сучасних Збройних сил України і переконання вас, здобувачів освіти, у необхідності всебічної підготовки до військової служби.
В першу чергу я хотів би відмітити у своїй розповіді, що калібр автомату АК-74 складає 5,45 мм. Відповідно до нього бойовий патрон теж має калібр 5,45. В правому куті нашого слайду відображена будова патрону. Патрон до АК-74 складається із слідуючих частин. Перша частина – це куля, друга – гільза, третя – це пороховий заряд, який знаходиться у гільзі, четвертий – це капсуль. У лівому кутку нашого слайду відображені патрони. Малюнок А – це бойовий патрон із звичайною кулею. Бойовими патронами називаються патрони із звичайними або трасуючими кулями. І так, звичайна куля, вона предназначена для ураження живої сили противника, яка розміщена відкрито та за укриттями, які пробиває куля. Звичайна куля має ось такий вигляд. На малюнку Б відображена трасуюча куля. Відповідно, в трасуючій кулі головна частина кулі пофарбована в зелений колір. Зверніть увагу на кулю цього патрону. Також трасуюча куля призначена для ураження живої сили противника. Крім того, при польоті кулі в повітрі її палаючий трасуючий склад на відстанях стрільби до 700 метрів залишає слід, що світиться і дозволяє проводити коригування вогню. В подальшому я розповім вам, як потрібно споряджати магазин, чередуючи трасуючі патрони з трасуючими кулями та звичайними. Давайте розглянемо модифікацію набоїв до автомату Калашникова калібру 5,45, тобто до автомату АК-74. На цьому малюнку, тобто на слайді, ви бачите відображені усі модифікації. Всі вони, звертаю вашу увагу, всі вони пофарбовані в різний колір, мають однакову будову, окрім <clears throat> посліднього, навчального, тому потрібно відрізняти їх тільки за кольором головки кулі. Перша – це йде патрон із звичайною кулею. Патрон із звичайною кулею Призначений для ураження живих цілей, розташованих відкрито або за перешкодами. Патрон із кулею підвищеної потужності. Він забезпечує підвищення пробивання засобів індивідуального бронезахисту. Він має от такий вигляд. Слідуючий це йде патрон із бронебійними кулями. Патрон із бронебійною кулею окрашений головка патрону в зелений колір, і він забезпечує, ця куля, підвищене пробивання засобів індивідуального бронезахисту. Відповідно, патрон бронебійно-трасуючою кулею, він окрашений, головка патрону в зелений колір, і біля початку гільзи йде червона смужка. Патрон із кулею з зменшеною швидкістю пробивання, він окрашений, головка його в чорний колір, потім іде поясок зеленого кольору і червоний поясок біля початку гільзи. Патрон із кулею, що має знижену рикошетну здатність, він окрашений у синій колір біля початку гільзи. Це відображено на малюнку. Патрон холостий, він має дві модифікації. А перша модифікація – куля окрашена у білий колір, друга модифікація, вона відображена на нижчому малюнку, має отаку будову. І остання модифікація патрона – це патрон навчальний. Зверніть увагу, що він відрізняється від інших обжимами на гільзі. І він використовується для навчання прийомам заряджання автоматів калібру 5,45 та споряджання магазину. Це тобто та дія, яку ми будемо в подальшому виконувати. Тепер пропоную вам розглянути боєкомплект. Носимий боєкомплект військовослужбовця складає 450 набоїв, із них 270 штук калібру 5,45 і 180 калібру 5,45 трасуючих. Тобто, якщо скласти усі кількість патронів, виходить 450 патронів. Відповідно, ви знаєте, що в магазині входить до автомату АК-74 30 набоїв. Тобто, носимий боєкомплект складає 450 поділити на 30, відповідно, складає 15 магазинів. Магазин. Він призначений для розміщення патронів і подачі їх у ствольну коробку. Його будова, як я вже сказав, до магазину АК-74 входить 30 патронів. На магазині є відповідно отвір. Якщо в цьому отворі виглядає частина патрону, то відповідно магазин наповнений 30 патронами. Якщо в отворі не видно патрону, то відповідно кількість патронів у магазині менше 30 штук. Корпус магазина. Магазин складається з корпусу, з подавача, з пружини подавача, стопорної планки та кришки магазина. Це все відображено на слайді. Як проходить спорядження магазину? Вихідне положення. Магазин із 30 патронами в зручному для здобувача освіти положенні лежить на столі. За командою вчителя, викладача потрібно взяти магазин у ліву руку під кутом 45 градусів зігнутою частиною на себе, великий палець зверху. Правою рукою взяти патрон, покласти його на прийомник магазина, кулею до себе так, щоб гільза не доходила до краю прийомника на 4-5 мм. Великим пальцем лівої руки дотиснути патрон рухом униз і вперед. Після закладання всіх патронів покласти магазин на стіл і прийняти строєве положення. Відповідно, споряджати магазин можна і обоймою. На малюнку відображено, ви бачите, складається обойма, вставляються туди патрони і потім споряджається ними магазин. Тепер давайте розглянемо нормативи з вогневої підготовки. Відповідно, пункт 5 нам дає зрозуміти, що споряджання магазину патронами потрібно виконати на 12 балів за 35 секунд, на 11 балів за 40 секунд, на 10 балів за 45, відповідно на 9 за 46, на 8 за 48, на 7 балів за 50, на 6 51, на 5 53 і на 4 за 55 секунд. На низький рівень 57, 59 і 62 секунди. Але потрібно звернути увагу, що потрібно виконувати на високий рівень виконання правильно і чітко, На достатній рівень не більше двох помилок, на середній не більше трьох помилок, ну і на низький рівень допущено більше трьох помилок. Відповідно, ще раз звертаю вашу увагу, що при порушенні заходів безпеки під час поводження зі зброєю результат буде анульовано. Відповідно, після того, як споряджиться магазин, то заряджання автомату проходить слідуючим чином. Перше. Приєднується магазин до автомату. Це відображено на малюнку у лівій стороні слайда. Друге. Ставлять запобіжник в режим автоматичного або одиночного вогню. Третє. Відводять затворну раму до відказу та відпускають її. Супроводжувати цю дію не потрібно руками. І четверте, ставлять автомат на запобіжник, якщо не належить негайне відкриття вогню або не було команди вогонь. Отакі от дії при заряджанні автомата магазином той, який ви зараз будете споряджати. Відповідно до споряджання магазину. Я ще раз ставлю на слайд, як проходить споряджання магазина патронами. І, відповідно, відображу, як це робити. Перед тим, як почати споряджати магазин патронами, я хотів би розказати про одну маленьку хитрість, яку повинен знати кожен військовослужбовець. Магазин до АК-74 потрібно починати споряджати із трасуючими патронами або трасуючи бронебійними. Чому? Тому що, якщо ви положите першими три патрони, то відповідно вони будуть останніми в вашому магазині. І ви, як військовослужбовець майбутній, або як військовослужбовець сьогодення, будете бачити, що у вас, коли йдуть останні три трасуючі патрони, то у вас магазин закінчився і потрібно його міняти. Також першими ставлять, останніми ставлять теж трасуючі патрони, щоб бачити, куди йдуть ваші постріли. Або ж, якщо буде така необхідність, то пострілами свого автомата ви можете вказати на ціль, яку потрібно знешкодити, або на ціль, яку потрібно прийняти до уваги. І так, що починаємо споряджання?
Магазин береться в ліву руку, пальцем великої руки тримаєте його на краю. Правою рукою берете патрони і починаєте споряджати. Ще раз підкреслюю, перше ставте трасуючі. І закінчення, як ви бачите, йде із трасуючим патроном. Магазин споряджений. Тож він повний, прошу впевнитись. І на закінчення нашого уроку я хотів би донести до вас міжпредметні зв'язки. Міжпредметні зв'язки предмета захисту країни, наприклад, з фізикою. Це фізика розглядає тиск порохових газів, вони тісно поєднані із захистом України. З географією захист України поєднується розповсюдженням автомату Калашникова по багатьом країнам світу. З інформатикою це технічні засоби навчання, програмне забезпечення. Домашнє завдання. Перше – це основне засвоєння змісту викладених навчальних питань. Для здобувачів освіти з середнім рівнем, відповідно, підручник Гнатюка «Захист вітчизни. Рівень стандарту 10 клас», сторінка 127-128. І на сторінки 132 завдання перше та друге.
Для здобувачів освіти з достатнім рівнем знань підготувати доповідь на тему маркування боєприпасів. І для здобувачів освіти з високим рівнем знань підготувати презентацію спорядження магазина патронами. Дякую за увагу. До побачення.